двадцять четвертого листопада Едуард Гриценко мав святкувати свій день народження. Йому б виповнилось сорок сім років. Однак рідні та друзі змушені прощатися з воїном, який з перших днів війни відважно захищав Україну. Поховали Едуарда з військовими почестями на Алеї Героїв на міському кладовищі Горішніх Плавнів. Віддати останню шану прийшли і представники адміністрації міста та його очільник Дмитро Биков.
Шановна громада, шановні рідні, близькі, знову сумна звістка прийшла до нашої громади. Перестало битися серце захисника нашої батьківщини, солдата Збройних сил України Едуарда Леонідовича Гриценка. Едуард народився двадцять четвертого листопада тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року в Кіровограді. У тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році сім'я переїхала до Комсомольська. До першого класу Едуард пішов до середньої школи номер чотири, а закінчував здобуття середньої освіти у школі номер два. Продовжив навчання в Комсомольському політехнічному технікумі. І з тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року проходив строкову військову службу у лавах Збройних сил України. Потім працював на Полтавському гірничо-збагачувальному комбінаті, на інших підприємствах Кіровограда і Горішніх Плавнів. На російсько-українську війну пішов добровольцем із першого дня. Війна – це завжди надлюдські випробування, виснажливі фізичні і психологічні навантаження, переохолодження, хвороби. І все це лягає на плечі наших захисників. дев'ятнадцятого листопада дві тисячі двадцять другого року від тяжкої хвороби помер солдат Збройних сил України Едуард Гриценко у госпіталі міста Миколаїв. Світла пам'ять про Едуарда Гриценка назавжди збережеться в наших серцях, в нашій пам'яті, в історії громади, в історії України. Слава Україні!
Вічна пам'ять герою та щирі співчуття близьким.